Розділ четвертий. Як дядечко Михась без шуби залишився. Виліз уранці ведмідь із теплого барлогу, затремтів, як лист на осичині, зубами дрібно зацокотів. Бррр, злюка холодюка, і звідки її в наш ліс занесло? Роззирнувся довкруж і не впізнав своєї галявини. Дерева й кущі геть голі, опале листя, суха трава білою паморозю вкрита. Навіть сонечка в небі не видно. Закрили його, заховали великі темні хмари. Хотів було ведмідь у барліг шаснути. Та зайця помітив. Той саме через галявину з повним мішком на спині йшов. «Агов, зайче!» – гукнув ведмідь. «Що це ти з мішком біжиш? Мабуть, десь на поле з морквою надибав». «Яка вже тепер морква, дядечку Михасю?» – зупинився заєць. «Шубки теплі купив. Собі, дружині, діткам. Зима ж на носі. Треба тепліше одягатися». Ведмідь глянув на зайців ніс, потім скосив очі на свій і плечима стенув. «Обманюєш, зайче, ніякої зими на носі я не бачу». «Ех, дядечку Михасику», – засміявся заєць, – «це просто приказка така. А зима й справді вже недалеко. Сорока рано вранці по всьому лісу прогноз погоди рознесла. Скрекотіла, в найближчі дві доби очікуються сильні морози й снігопади. Хо! Глузливо пирхнув дядечко Михась. Знайшов кому вірити отій пустомелі. Та вона тобі нарозказує, що на осиці кислиці, а на вербі груші ростуть. Збреше й оком не моргне. Як знаєш, зітхнув заєць і побіг собі далі. Ведмідь знову хотів у барліг полізти, та лисицю побачив. Чеберяла вона через галявину й під пахвою великий пакунок несла. Здоровенька була рудохвоста, гукнув їй ведмідь. Що це ти несеш, якщо не секрет? Шубу, дядечку Михасю, відказала лисиця. Зима ж на носі, холоди насуваються. Це в кого на носі? У тебе чи в мене? Щось не бачу я тієї зими, голубонько, навіть на твоєму хвості її не видно. Скоро побачиш, усміхнулася лукаво лисиця. Зникла за деревами. Постояв ведмідь, зиму ждучи, змерз ще дужче й до барлогу повернувся. Раптом на галявину вовк вийшов. У новому сірому кожусі, сірій шапці, сірих валянках. Ну, геть сірий!
Дядечку Михасю, а ти чого це до магазину не поспішаєш? Теплої шубки не купуєш? Зима ж на носі. Ет, причепилися, буркнув ведмідь, відчиняючи двері. На моєму носі зими ще немає. Встигну. Не встигнеш, дядечку Михасю. Наш лісовий магазин сьогодні останній день працює. Отож ворушись, доки не пізно. Виткнув ведмідь голову з барлогу, а йому на ніс шурх, сніжинка сіла, холодна, а за нею друга, третя. Ова! Здригнувся ведмідь. І справді зима вже на носі. Згріб у жменю гроші, до магазину щодуху помчав. Прибіг, захекався, а там уже нікого немає. Тільки борсук-продавець залишився. Та й той уже двері на замок запирає. Стривай, заревів ведмідь. Зима на носі, а ти замки вішаєш. Хочеш, щоб я без теплого одягу зостався? Щоб я собі ноги відморозив? Нічого робити борсуку, відчиняє магазин. Став ведмідь валянки на свої ноги підшуковувати. Не знайде. Хоч які приміряє, одразу ж рвуться, розпадаються. Холера їх бери, реве ведмідь. Показуй, борсуче, шуби. Та найтепліші, та великих розмірів, щоб саме на мене були. Немає вже великих, злякано лепече борсук. Тільки малі лишилися. Може, ця підійде? На вовка шили, а він кожуха купив. Надягнув ведмідь вовчу шубу, повернувся перед дзеркалом, затріщала, розпалася шуба на дрібненькі краплинки. Борсук від досади мало не заплакав. Таку гарну річ зіпсували. Шиють усяке дрантя, розлютився ведмідь і навіть ногами затупав. Веди мене до шапок, хоч на голову щось куплю. Став ведмідь шапки приміряти. Натягує їх на свою довбешку, тужиться, шапки тріщать, вуха у них відриваються, вата лізе, сміх і горе. Аго, борсуче, кричить ведмідь, рознесу зараз твій магазин на маленькі трісочки, щоб і сліду від нього не лишилося. Що за товар у тебе? Що за розміри? Та не галасуй, дядечку Михасю. І собі розсердився борсук. Не прийшов вчасно, тепер тільки на себе нарікай. Махнув ведмідь лапою, до виходу подався. Стривай, ще більше злякався борсук. А платитиме хто? За що? Здивувався ведмідь. Я ж нічого не купив. Дивись, у чому прийшов, у тому і йду. Не ображайся, паночку, але й ти подивися, скільки товару зіпсував, а він гроші коштує. Не платитиму ж за я за тебе.
Постояв ведмідь біля порога, потупцював, потім зняв з борсука капелюха, кинув у нього всі гроші, які мав, і сердитий-пресердитий почвалав до свого барлогу. Упав на м'якеньку постіль із сухого моху, лапи за голову заклав. А навіщо мені та зима? Став розмірковувати. Морози хурделиці, снігу по пояс. Бррр! Засну зараз. То тільки навесні з барлогу й вилізу. От і весь тобі клопіт. Лежав ведмідь лежав, думав, думав, та й заснув аж до самісінької весни.